Вітаю, шановні друзі! Нещодавно німецький політик зробив шокуючу заяву про те, що українських працездатних чоловіків потрібно відправляти, депортувати назад в Україну для захисту своєї батьківщини. Наскільки дані слова і дана заява має місце на існування, зараз спробуємо з вами обговорити і зрозуміти. А ви зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, нещодавно міністр-президент Баварії, по сумісництву голова партії Це Зе У, зробив шокуючу заяву, як на мене. Він сказав, дослівно цитую, «Миру наразі не видно, тому є цілком легітимним замислитися над тим, щоб відправляти придатних до служби українців назад на батьківщину, аби вони дбали про безпеку у власній країні», заявив голова партії Ха Ес Ес, Це Зе У. Друзі, наскільки реальні його слова і наскільки це, е, можливо реально бути, е, реалізовано в житті? Давайте, е, відразу розберемось в тому, що всі українські чоловіки, які зараз перебувають в Німеччині після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, перебувають на тимчасовому захисті. Тимчасовий захист впроваджений директивою Європейського Союзу. Це раз. Друге, він імплементований в законодавство Німеччини. Параграф двадцять четвертий – це якраз і є імплементація, е, директиви дві тисячі першого року про тимчасовий захист, на підставі якої була прийнята директива дві тисячі двадцять другого року і фактично впроваджено тимчасовий захист для українців по всій Європі. Тобто, е, питання перебування українських чоловіків, е, в Європі, в тому числі в Німеччині, воно регулюється тимчасовим захистом, е, і директивою Європейського Союзу. Тобто взяти отак, просто так вирішити, що потрібно депортувати українських чоловіків, які перебувають на, е, тимчасовому захисті, і все це регулюється цією європейською директивою. Друзі, це не просто так. Тобто сам Маркус Зьодер, е, міністр-президент Баварії, він не може цього вирішити, взяти і депортувати чоловіків. Тобто, якщо таке й буде, ну, суди просто повідміняють дані рішення про депортацію. Друзі, це, е, не вбачається реальним з точки зору, е, адекватного аналізу, е, законодавчого аналізу європейського законодавства взагалі. Е, більше того, е, немає реальних підстав для депортації. Якщо чоловік нічого не порушив, е, не вчинив якихось злочинів, то не вбачається взагалі ніяких підстав для, е, його депортації. Директива про тимчасовий захист також не розрізняє такого питання, як працездатний чоловік чи непрацездатний чоловік. Директива про тимчасовий захист передбачає захист українських біженців. Неважливо, ти чоловік чи жінка, працездатний, непрацездатний, військовий ти чи не військовий. Для директиви це не має жодного значення. Ти український біженець і ти маєш право на тимчасовий захист і на перебування. Тому те, що каже Маркус Зьодер, для мене більше виглядає як політичний популізм. Далі, е, в Європі і безпосередньо в Німеччині діє принцип неповернення. Е, тобто, е, міжнародне право забороняє висилати, е, людину в країну, е, де їй загрожує небезпека.
Тобто Маркус Зьодер в своїх, в своїй промові, він чітко каже, миру наразі не видно. Тому є цілком легітимним замислитися. Тобто він одночасно робить дві опозиційні заяви, розумієте? Тобто він з однієї сторони каже, що миру немає, тобто війна продовжується, загроза е, продовжує існувати, і в той же самий час каже, що потрібно висилати. Це, в принципі, напряму е, перешкоджає міжнародному принципу про неповернення людини в країну, якій загрожує небезпека. Тому е, це ще черговий доказ того, що це не більше, ніж політичний популізм. Я думаю, що Маркус Зьодер піднімає це актуальне питання для певної категорії своїх виборців і просто намагається підняти тему політичного популізму. Але чи створиться якісь реальні загрози для українців, друзі, я не думаю. Не вірю в це, тому що для цього потрібно змінити європейське законодавство і німецьке законодавство. Не забувайте, що кожну депортацію її можна оскаржити в суді. Тобто, якщо міграційна служба приймає рішення про депортацію, це ж не кінцева точка. Її можна оскаржити в суді, і багато людей оскаржують і залишаються в Німеччині. Тому не потрібно вестись на політичні дискусії, політичні дебати. Це всього лише поки що розмови. Ніяких законодавчих предпосилок, як то кажуть, для цього не існує на даний момент. Тому тримайтесь, друзі, слідкуємо далі. З повагою, ваш адвокат Демченко.